Полтавський симфонічний оркестр святкує свій 13-й день народження, а саме у свято музики розпочало його черговий сезон. До нього митці повернулися із певними здобутками. Вдалося отримати кілька нагород та відзнак. Нещодавно оркестр відвідав Крим, але про відпочинок там не думали.
Підтримати моряків. І яка підтримка? Духовна, культурна. Тому ми давали концерти, ми виступали, ми, кажу, наші музиканти, і дуже схвальні відгуки ми отримали.
1 жовтня ознаменувалося не лише Днем музики, а й святом людей похилого віку та ветеранів, до якого Україна долучилася 1991 року. Варто зазначити, що цього разу ці два свята на Полтавщині тісно переплелися.
Для нас сьогодні велика теж подія, тому що ветеран праці, викладач музичного училища Анатолій Андрійович Попік, відповідно до указу президента, здобув нагороду орден за заслуги другого ступеня.
Полтавський симфонічний оркестр у складі обласного театру імені Гоголя виник із театрального ансамблю, тому музиканти намагаються виконувати твори яскраво та драматично, впевнені гості свята. А щодо нового сезону, полтавцям пообіцяли безліч прем'єр.